Всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео. Розповідатиму про плюси і мінуси, переваги і недоліки життя в Албанії для українців. І почну я з плюсів. Один з плюсів – це, звісно, я вже його повторювала неодноразово. Погода. Погода розкішна. Тут буквально якихось кілька днів на місяць може бути або хмурно, або дощик такий легкий покрапати, або якийсь сильний дуже вітер. І все. Всі решта дні дуже теплі, ніжні. Тут мене запитував хтось, чи тут постійні вітри. Ні. Тут рідко коли буває дуже вітряно. Звичайно, бувають якісь такі кілька днів, що дуже холодний сильний вітер, але їх насправді не так багато, як багато хто думає. От. І наступний плюс – це те, що тут значно доступніші заклади харчування. Тобто, порівняно з іншими європейськими країнами, в яких я була, звичайно, залежить, куди йти, що брати. Але є насправді дуже доступні заклади, де можна за 200-300 гривень двом пообідати або повечеряти. Тобто, ось тут на набережній є мексиканський ресторан, і там можна за 260 гривень, 280 гривень, десь так, бо вже трошки все подорожчало останнім часом. Можна купити перше і друге, тобто двоє людей можуть поїсти до 300 гривень. Тобто, в принципі, це непогано. Третій плюс – це те, що, звичайно, Албанія дозволила українцям перебувати на їхній території без будь-яких реєстрацій, документів і так далі, що дуже зручно. Вам не треба нічим перейматися, ви просто приїжджаєте сюди, вам не ставлять ніяких печаток, ви просто тут живете. Зараз продовжували, знову ж таки продовжили до наступного березня 2025 року. Так, мені вже рука затерпла, мушу <laughs> поміняти. І так воно виглядає. Це ще один такий плюс. Тепер перейду до мінусів. Я вже тут мешкаю сумарно за попередній раз і вже з цим рівно півроку в Албанії. І останнім часом зі мною трапилися такі різні неприємні ситуації, особливо за останній місяць, яких дуже багато назбиралося і почало змінювати мою думку про цю країну і взагалі про проживання тут. Перший мінус – це мовний бар'єр. Тут дуже тяжко з ними порозумітися англійською мовою. Мало хто знає англійську мову на такому рівні, щоб ви могли вирішити якісь свої питання. І це насправді складно. Приведу вам приклад.
Що в мене було проблемою, буквально тиждень тому в мене закінчився крем, і я пішла в магазин вибирати, в них там є пробники, можна собі попробувати і купити новий крем. Я перепитала, бо за тими баночками стоять коробки. І я перепитала, чи цей крем, що я вибрала, це від нього коробка, що за ним стоїть. Бо там пише все тільки італійською і албанською, бо це були якісь італійські креми. І банки якісь такі трохи іншого кольору, ніж ті креми, і я просто не могла зорієнтуватися. Мені працівник сказала, що та, це ось ці банки, що за тими кремами, це вони там є. Я прийшла, повернулася, відкриваю коробку, а банка там зовсім інша. Тобто не той крем, що я вибрала. На наступний день я мусила ходити, ну тобто це в центр, це треба хвилин десь 10-15 іти мені. І знову ж таки, вони мене пам'ятали, от, але вони дуже довго перевіряли ту коробку, чи я не відкрила ту банку. Тобто хтось може і не побачити там так, і потім ви вже це не обміняєте. А це взагалі був якийсь не крем, а якийсь був крем-гель там. Тобто я навіть не знаю, що би я з таким робила. Тобто це взагалі, я навіть не знаю, як користуватися цим і взагалі для чого воно. Тобто це просто були б втрачені кошти. Так, ну мені обміняли таки. Ну, але це все час і так далі. І наступне, другий мінус – це собаки-коти, які тут ходять. Ось ці безпритульні дворові собаки і коти, які ходять за вами, випрошують їжу і іноді гавкають на вас. І це дуже так дискомфортно буває, що ті пси просто ходять за тобою. Я там показувала в попередніх відео, де вони там за тобою ходять, там можуть йти там з тобою з одного місця в інше. І так, неприємно. Наступний мінус – це те, що будьте дуже пильні, обережні і все перевіряйте. Це моя порада. Перевіряйте, беріть чеки зівсюди. Де ви розраховуєтеся, беріть чеки. Дивіться, що вам набирають на терміналах, що ви платите. Тому що останнім часом мала якісь неприємні ситуації, знову ж таки, з цим неприємні. Мала одну останній раз, то мала взагалі, як перший раз, просто жахливо мала ситуацію. Тут є один заклад, і ми туди ходимо 2 рази на тиждень, бо 2 рази на тиждень в мене дуже довго допізна робота, і я не можу готувати вечерю. У мене буквально там коротка перерва, і ми забігали, завжди брали їхню таку грецьку смачну шаурму з овочами, печеним хлібчиком, дуже смачне насправді. От, і ми завжди туди забігали І купували це, і розраховувалися карточкою. Знову ж таки, зробили це минулого тижня, так само. Вони вже нас знають, ми їх знаємо, тобто розрахувалися, прибігли, я відпрацювала. І потім, коли відпрацювала, я дивлюся на свою карточку, а в мене, тобто ця шаурма коштує 600 лек. 600 лек – це є приблизно 7 євро. За дві шаурми, тобто. І в мене замість 600 лек в додатку показує, що зняли 600 євро. Ви собі взагалі можете уявити? Ну, мені скоро треба платити оренду за квартиру. З мене знімають з карточки 600 євро. У мене просто шок. Я йду туди, заходжу, а вони зразу ж до мене підходять і кажуть: ми знаємо про цю ситуацію, перепрошуємо, ми зробили помилку. Вам ці кошти за кілька днів повернуть, ми вже зробили запит на повернення коштів. Гаразд. Я тих кілька днів чекаю кошти, ніякі кошти не приходять. Я дивлюся, перевіряю на чеку. Це ще дивно, що я взяла чек, бо я його ніколи не беру, я лишаю, я спішу, я того разу якимось чудом взяла чек. І перепрошую за шум, тут будують готель. І я дивлюся на чеку, а там пише, що там Credence Bank робить ті їм транзакції. А в нас якраз ось тут навпроти будинку є їхнє відділення. Ну і я вирішую просто туди піти, щоб їх запитатися, коли я отримаю кошти свої назад на карточку. Я приходжу в цей банк на консультацію. Я зараз десь відійду, бо, напевно, вам буде дуже страшно шумно. Я не знаю просто, чи ви мене будете чути. І я приходжу туди в банк і питаюся на консультацію, пояснюю ситуацію, яка сталася, показую їй чек. Вона на мене дивиться і каже, це неможливо зробити повернення коштів, так, тому що в них якось відраховується податок автоматично. Вона мені щось починає пояснювати взагалі, що це неможливо повернути кошти, якщо ти заплатив там в ресторані чи в магазині карточкою. Я щось не розумію, чому в нас можна, в більшості країнах це робиться. Тобто, ну, я не зрозуміла до кінця, чому це неможливо. І вони кажуть, ну, у нас таке не повертається, тобто ви повинні йти і вимагати в них готівку. Ну, тобто, щоб повернули вам кошти готівкою. Я взагалі в шоці. Іду, повертаюся, тобто я розумію, що вони мене просто нахабно дурять, так? Ну, тому що вони ж знають, так, що тоді ті кошти не повертаються.
І я йду туди і кажу, що прошу закликати менеджера. Цей офіціант, на диво, ще досить добре говорить англійською. І каже мені, що менеджера немає і його сьогодні не буде. Ну, може, він ввечері буде, а може завтра. Я втрачаю вже терпіння від того всього і починаю кричати. Бо я розумію, що просто, ну, з нас роблять лохів, насправді. Ну, так воно виглядає, просто так мені вже відчувається це, розумієте? Тому що коли це нормальна ситуація, то люди до тебе приходять, вибачаються, повертають тобі кошти. Ну, це просто жахлива ситуація, насправді це ж не є якісь такі, знаєте, там незначні кошти, там стягнули з тебе там якихось 500 гривень, ну всяке там буває, ну там ти розумієш, там чекаєш. Я перепрошую, це 600 євро, ну, це взагалі в голову не вкладається. І я починаю кричати, що якщо вони мені зараз не повернуть кошти, то я буду дзвонити в поліцію. Хоча насправді я навіть не знаю їхнього номера поліції, взагалі не знаю, як воно тут все виглядає. Коли я сказала, що я подзвоню в поліцію, вони трохи налякалися і почали дзвонити менеджеру і сказали мені, що через годину буде менеджер. Я кажу, гаразд, типу, прийдіть через годину. Я кажу, я почекаю тут. А він каже, ну, може він буде не через годину, а через півтори. Я починаю знову виходити з себе, розумієте? В мене, по суті, крадуть кошти. І потім ще я маю чекати тиждень, ходити, щось, щоб вибивати свої кошти. Ну, я була просто вже настільки обурена, що я вже після цієї відповіді вийшла з себе докінечно і почала кричати ще більше. І там були клієнти, почала підходити до клієнтів, які там сидять. Запитала в одного чоловіка, звідки ви? Він каже, що він з Італії. Я кажу, окей, кажу, вам тут смачно. Тільки дивіться, щоб карточкою не платіть, а то вас пошиють в дурні і знімлять з вас на 600 лека, 600 євро, так як з мене. От, ті, що люди засиділи за цим чоловіком, почали озиратися, перепитувати, що сталося. Я почала знову ж таки пояснювати. І до мене ті працівники закладу почали бігти, щоб я заспокоїлася, щоб я перестала говорити з клієнтами, що менеджер вже буде зараз через 10-15 хвилин. Я така думаю, треба ж таки, з 2 днів менеджер прискорився, ви уявіть собі, до 10-15 хвилин. От. І я ще вирішила, чекаю там 10 хвилин. От, думаю, так, подзвоню ще їм зараз на лінію їхню того закладу. Дзвоню на лінію, знову ж таки пояснюю ситуацію. От, вони подумали, що напевно, що я дзвоню до поліції чи щось таке. Бо зразу після цього дзвінка, через буквально десь 2 хвилини, прибіг блідий менеджер, наляканий, і кинув мені на стіл 600 євро. Ви собі взагалі усвідомлюєте ситуацію?
Я в шоці, чесно, я в шоці досі, що я маю вибивати свої кошти, які в мене вкрали. А мало того, мені ще сказали заплатити 600 лек за ту шаурму. Класний сервіс, просто супер. От. Це одна ситуація. Так що будьте пильні, зробіть собі ще карточку, на якій ви не тримаєте свою всю зарплату.
Україна.
І що до вас там чіпляються, питають щось. Я йду, я до вас говорю. Я не розумію людей, які... Я йду щось роблю, чи з кимось говорю, чи щось знімаю, до мене щось говорять і щось мене питають. Там, особливо, що як до мене говорять російською мовою. Я вас слухаю. Одним словом, <clears throat> на чому я зупинилася? О, таких тут багато, вони тут всі до тебе говорять, щось там. Окей. І що я розказувала? Вже вони мене просто збивають з моєї думки. Що не тримайте на карточці, на одній карточці всі гроші. І зробіть собі карточку, на якій тримайте буквально там незначну суму, щоб з вас просто не могли зняти стільки грошей, особливо як ви не розмовляєте англійською чи тою мовою країни, в якій ви живете, щоб ви не потрапили в таку ситуацію, де вам треба переживати, ходити, сваритися з кимось, не знати, що робити, міліцію викликати, тому що це все дуже енергозатратно насправді, бо потім ти виявляється, що свої ж кошти маєш ходити і вибивати. От. І одним словом, це так, це одне. Я покажу фотографію цього закладу, десь ось тут, де буде місце, і покажу ще фотографію чека, де нам зняли цих 600 євро. О, це одна ситуація, тому так, будьте тут пильні. Дуже багато хто тут намагається вас просто намахати. І це не одна ситуація, там в мене вже такі були ситуації, що приходжу тут на ринок, ринок я вже показувала в минулих разах, в минулих відео. Приходжу на ринок закупити фруктів і овочів, бо вони дешевші, ніж в супермаркетах, звичайно ж. От, і даю, наприклад, там вона каже, і щось там 200, і щось починає до когось іншого говорити, я витягаю 200. Потім дивлюся на касі, там 233. Я не маю копійок і даю їй, там витягаю 500-ку, і вона мені видає решту з тої 500-ки. І я кажу, ну, а тих 200, що я вам дала перед тим? Ой, ой, вибачте, я забула. І це не одноразова ситуація. Просто пильнуйте, рахуйте гроші, пильнуйте, що ви... Бо останнім часом, в мене таке враження, що вони всюди тебе намагаються намахати. Я не кажу, що всі. Тут є, звичайно, приємні люди, тут є один заклад, в який ми ходимо, нас знають, вони дуже люб'язні, привітні, завжди щось поміняють тобі, якщо там вони не зрозуміли англійською і принесли щось не то, тобто ніколи нас ще там не обдурили, ну, але я вам кажу, що здебільшого зараз останні рази у мене дуже багато неприємних ситуацій стосовно крадіжок грошей. От всюди таке враження, що останнім часом намагаються тебе намахати. От.
Перепрошую, що перервалося відео, у мене розрядився телефон. Але, в принципі, я сказала все, що хотіла. Поки що з плюсів і з мінусів це все. Зі мною нещодавно сталася ще одна прикра ситуація, про яку я вам вже розповім в наступному відео. Так що ми всі тримаємося, залишаємося позитивними, незважаючи ні на що, і побачимося з вами у наступних відео.